Поговоримо про облікові новини за тиждень з двадцять першого по двадцять п'яте липня. Цього тижня президент підписав скандальний законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, що вносить суттєві зміни до повноважень керівника САП, НАБУ та Генерального прокурора. У багатьох містах України пройшли акції протесту. двадцять четвертого липня у Раді зареєстрували законопроєкт про відміну ліквідації НАБУ та САП. Слідкуємо за ситуацією. Із двадцять четвертого липня податкова і митниця обмежать перевірки для підприємств з низьким ризиком. Уряд затвердив план реалізації рішення ер ен бе о про мораторій на перевірки бізнесу. Податкова нагадує підприємцям і громадянам важливо перевірити і актуалізувати свої реєстраційні та контактні дані, адресу, номер телефону та e-mail. Оновити дані можна через електронний кабінет або у застосунку «Моя податкова». Побачимося за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.